Всім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео-інструкція по прошивці ось такого ю ес бі-тестера. Це Kowsi K W S X один. І ще як бонус в цьому відео ми спробуємо цією ж прошивкою прошити повний аналог цього тестера. Це ось такий от тестер POROMETISTO U T нуль один C. Знімати, як завжди, буду дідівським методом, просто знімати екран свого ноутбука. За це вже вибачайте. Для того, щоб прошити нам Kowsi, потрібно небагато. Потрібен сам тестер, ю ес бі Type-C кабель і ноутбук на Вінді. В першу чергу нам потрібно знайти прошивку. Якщо погуглити, то в принципі без проблем це можна зробити. Наприклад, ось перший сайт, який мені видало, на ньому прошивка вже є один нуль чотири. Тут навіть є повна інструкція, як перепрошивати тестер, що затискати і версії прошивок, які вже є. Нам залишається тільки її скачати. Я вже скачав прошивки заздалегідь. В мене є прошивка один нуль чотири і один нуль два. А версію нуль один і нуль три я, на жаль, не знайшов. Тепер давайте продемонструю вам, яка в мене зараз встановлена прошивка. Зараз, як видно, в мене встановлена версія один нуль два. Переходимо до прошивки. Для того, щоб нам прошити цей тестер, потрібно перевести його в режим бутлоадера. Для цього ми підключаємо кабель до комп'ютера, затискаємо дві перші кнопки, це у нас Back і OK, і вставляємо Type-C кабель в тестер. Як бачимо, відразу в нас загорілося лого, напис Bootloader. В такому режимі ми переходимо в папку з прошивкою. В папці в нас декілька файлів. Один файл – це прошивка, інший файл – це якраз таки програмка, яка нам буде прошивати наш тестер. Запускаємо цю програмку. Звичайно ж, Windows ця програмка не подобається, але ми все одно її будемо запускати. Програмка на китайському чи на японській мові, чесно кажучи, я не знаю. Але тут є всього дві кнопки. Перша кнопка – це вибір файлу прошивки. І відкривається відразу наша папка, в якій ми вибираємо нашу прошивку. І натискаємо другу кнопку.
Програмка сказала, що прошивка вдалася і можна її закривати. Тепер перейдемо до самого тестера. Йдемо в About. І тут в нас версія вже один нуль чотири. Тобто прошивка вдалась. А в першу чергу вказано було, що в цій прошивці багато багфіксів і покращена стабільність. Але перше, що кидається мені в очі, це з'явилось меню «Є маркер». Тобто тепер можна перевіряти кабелі. Звичайно, кабелі, в яких є E-маркер. Це в мене звичайний ю ес бі Type-C кабель, там ніяких маркерів немає, тому якщо я натисну ОК, ну, воно видасть помилку про те, що E-маркер не розпізнаний. І якщо ми будемо натискати на ОК to retry, нічого не зміниться. Але якщо, наприклад, взяти ось такий кабель, це в мене кабель ейч пі-шний від ейч пі-шної док-станції. Спробувати подивитися на E-маркер, то він нам видасть ось таку інформацію. Це кабель пасивний, ю ес бі три два другої генерації, може максимум двадцять вольт п'ять ампер. Навіть вказаний бренд ейч пі. А ось це, мабуть, вказана довжина від нуля до одного метра. Але знову ж таки я можу помилятися, тому якщо я сказав щось неправильно, поправте мене в коментарях. Є ще в мене ось такий кабель на сто сорок ват, давайте подивимось на нього. Я вибачаюсь, на камеру це дуже незручно все робити. Ось так, є навіть якась помилка. А вона нам каже про те, що переверніть кабель. Давайте спробуємо. І так, показує, в принципі, нам знову ж таки всю інформацію. Кабель пасивний, ю ес бі два нуль, п'ятдесят вольт п'ять ампер може максимум, і довжина від двох до трьох метрів. А, ну так, цей кабель трішки більше метру. Є навіть якийсь виробник Enjoynic. Навіть про такого не чув. На цьому з Kowsi, мабуть, можемо завершувати. До речі, назву Kowsi я можу вимовляти неправильно. Якщо це так, поправте мене в коментарях. Ну що ж, тепер спробуємо зашити цією ж прошивкою ось цей тестер, який має назву POROMETISTO U T нуль один C. А знову ж таки, вам я робити цього не раджу, тому що є дуже великий шанс окирпічити цей тестер. Він може просто вмерти і ви з ним нічого не зробите, тому що я швиденько пробігся по інтернету і ніякої прошивки на саме цей тестер я не знайшов. Тому відновити вам його просто не вдасться. Я це роблю просто на свій страх і ризик, тому що в якийсь момент на Алішці були дуже гарні ціни і я закупив собі деяку кількість таких тестерів.
Тому, якщо ви захочете це повторити, я за це відповідальності точно нести не буду. Ось так от виглядають ці два тестери візуально. Як на мене, це просто повна копія. Єдине, що, звичайно, вони трішки різняться написами своїми. І по характеристикам вказано тут трішки різне. Kowsi від чотирьох до тридцяти вольт, POROMETISTO від трьох і трьох до тридцяти вольт. Тут максимальний струм дванадцять ампер, тут максимальний струм вісім ампер. Тому, знову ж таки, всередині він може відрізнятися доволі сильно. Але давайте перевіряти. По-перше, дивимося, яка зараз тут прошивка стоїть. Зараз тут версія один нуль два. По суті, так само, як було і в Kowsi. Відключаємо, затискаємо дві клавіші. Підключаємо, бутлоадер знову ж таки в нас увімкнувся. Запускаємо ту саму програму прошивки. Програма автоматично не побачила тестер. Давайте спробуємо ще раз перепідключити. Поки нічого не бачить. Перевернув дріт, може так допоможе. А так, програмка побачила тестер і знову ж таки вона каже, що це K W S X один, ну тобто Kowsi. Давайте спробуємо. Даю їй файл прошивки з версією один нуль чотири і клікаємо по прошивці. І як бачимо, видає в нас помилку. Верифікацію прошивка не пройшла. Давайте ще разочок. Все ж таки, мабуть, прошивка нам не підходить від Kowsi. Давайте спробуємо версію один нуль два. Може, будуть якісь зміни.
Ні, версія один нуль два також не хоче прошиватись. Ну, коротше кажучи, поки що прошити тестер такого вигляду нам не вдасться. Так, друзі, я не знаю, яким дивом, але, мабуть, з третього разу або з четвертого мені вдалося її прошити. На жаль, ця перша спроба не потрапила на камеру. Тому що я просто почав перевіряти різні дроти, різні комп'ютери і так далі. І це мене вийшло на іншому комп'ютері прошити. Давайте я спробую це повторити ще разочок ось тут. Тестер, як ми бачимо, POROMETISTO. Підключаю його, покажу вам, що прошивка зараз тут стоїть від Kowsi, About, модель K W S X один. І версія прошивки один нуль два. Ну і знову ж таки посилання саме на сайт Kowsi. Тепер давайте спробуємо ще разочок прошити тією ж прошивкою версія нуль два. Зайшли в бутлоадер, беремо версію один нуль два. І програмулька нам каже, що все вдалося. Ну і сам тестер запустився. Тепер давайте спробуємо версію нуль чотири. Вимикаю. Перевожу в режим бутлоадера. Можна було попередньо програмку не вимикати. Чому з'явилась така проблема, що відразу ця програмка не бачить тестер. Потрібно декілька разів поперепідключати. Знову ж таки не бачить. Ось тепер бачить. Вибираємо вже версію нуль чотири і стартуємо. Все показую в реальному часі. І знову ж таки каже, що все окей. І тестер запустився. Як бачимо, вже з'явився є-маркер. І в About знову ж таки версія Kowsi K W S X один, версія один нуль чотири з посиланням на сайт Kowsi. Тому, як ми бачимо, в принципі, це реально прошити ось такий тестер POROMETISTO версію від Kowsi. Давайте ще швиденько глянемо на зчитування є-маркеру.
Так, зчитує так само правильно, як і Kowsi. Знову ж таки, наскільки правильна ця інформація, порівняти мені немає з чим, тому що це єдині мої тестери, які це можуть зробити. На цьому відео я буду закінчувати. У висновку можу сказати, що експеримент вдався. Тестер POROMETISTO можна прошити прошивкою від Kowsi. Але знову ж таки є проблемки. Як ви бачили, програмулька відвалюється, не завжди вона бачить цей тестер, і в мене декілька разів тестер залишався просто в бутлоадері, тобто прошивка була видалена повністю. Тому знову ж таки будьте обережні, якщо ви захочете це повторити. Цей тестер може просто вмерти. Я за це відповідальності нести не буду. Ну і знову ж таки вдалося прошити Kowsi до четвертої версії прошивки, де є є-маркер. Ці дві версії прошивки, які в мене є, я викладу на Google диск і посилання залишу в описі під відео. Можете переходити, скачувати і прошивати. Якщо відео було хоча б трішечки корисним або цікавим, поставте лайк, залишіть коментар і підпишіться на канал. Ну і до зустрічі!